Ну, дві машини.
Боже, ну.
Чоловік вивезе машину, я стану. Куди нам?
Так.
Нам зараз от на
Маленький наперед. Тихо, тихо, не вдарся. Зараз на модній машині поїдемо. Давайте ви.
Чому вирішили виїхати?
Евакуація примусова.
Детки, заходим. Раз, раз, одну на руки и поехали. Всі влізли?
Страшно, ну але ж ну, звикли ми просто так, як то кажуть, чуєш ситуацію, постійно слухаєш, слухаєш, де, де прильот, що прильот, далеко, не далеко.
Звісно, важко.
Ви вже Запоріжжя знаєте, де будете жити?
Ні, ще не сказали точно.
Або будете їхати далі?
Ну, ну, поки між Запоріжжя, потім буде видно куди.
Зони активних бойових дій була проведена евакуація двох багатодітних родин. У однієї родини діти знаходяться під опікою, троє неповнолітніх, і у іншій родині шість неповнолітніх дітей. Офіцери громади Д С Н С, сектор ювенальної превенції Запорізького районного управління та поліцейські офіцери громади. Ми спільно провели дану евакуацію.
Евакуація ускладнювалася з поряд проходження лінії бойового зіткнення та насиченням повітряного простору F P V-дронами.